Всім привіт! А це п'ятничні релізи, і сьогодні ми оглянемо нові треки цієї п'ятниці. А також на тижні теж були цікаві релізи, ми повернемося і до них. І я хочу розпочати з рубрики Крінж. Шутка, ха-ха, не з рубрики Крінж. Я хочу розказати про два E P, які вийшли на цьому тижні і які мене дуже-дуже сильно здивували. Розпочнемо ми з E P The Curly, який називається «Сумнівна терапія». В цей E P вже ввійшли деякі треки, які ми чули раніше. Загалом мені дуже сподобався альбом. Вразило мене те, що він звучить дуже цілісно. Вбивки з таким легким, легкими діалогами головного героя з людьми, які йому, типу, трапилися на його там шляху, вони якісь щось там обговорюють, якісь свої штучки, дрючки. Але це тільки допомагає альбому здобути якусь загальну кльову картинку, яка мені дуже сподобалася. Я не очікувала такого звучання. Е, дійсно, я хочу... Зараз ми послухаємо один тречок з цього альбомчика, да? Я би хотіла показати вам не такий популярний трек з цього альбому. Ладно, я включу його. Нагадую, що слухаємо ми з ноутбука.
Залишу слова собі, та хотів сказати їй, не виправлю свій слів, мабуть, ні.
О!
Де я втрачаю свій розум тут. Де я втрачаю свій.
Цей альбом дуже вразив мене своїм звучанням. Взагалі від лейблу Black Beats я не знаю даже, що я від них жду, але вони з кожним разом мене вражають ще, ще більше і більше, і вообще капець. А наступний альбом, який вийшов на лейблі План, і я тут, чесно, завалила рот, того що е, мені не дуже подобався План, але цей альбом, вірніше, ця дівчина, яка зробила цей альбом, Bad Actress. Це добре, окей, це не альбом, це E P, але наскільки це крутий E P. Я просто, ну, це винос мозга, якщо чесно. Е, тому що, по-перше, мені подобається, що е, вона заморочилася з тим, як буде звучати цей альбом, тому що більшість молодих виконавців взагалі не думають, як звучить їхня музика. Е, про це ми поговоримо в кінці, я наведу приклад цього. Е, більшість виконавців взагалі не думає про те, як буде звучати їхня музика, і вони просто випускають погано зведені і погано змастерені треки, і навіть альбоми. І може б вони були не такі погані, але вони реально звучать хреново. <laughs> Вони звучать погано, і це неможливо слухати. На відміну від цього E P. Я хочу включити вам трек «Аліса», тому що е, цей трек мені найбільше сподобався. Мені взагалі всі треки сподобались.
Але Аліса мене повернула в ті часи, коли я була малявкою і грала е, Аліса е, коротше, в страні кошмару, чи як вона там називалася. Е, прикріплю зараз відос, бо я так на скору руку не згадаю. Хоча я пройшла всі частини її. От, і це, це мені нагадало ті часи, і я така, о боже, думаю, це що, дві тисячі третій рік, і я за компом. Це просто охереть. Що мені подобається в цьому альбомі, це те, що він супер концептуальний. Це, да, це невеликий альбом, я знаю, але мені хочеться, щоб це був альбом. <laughs> І я впевнена, що наступні роботи будуть ще кращі і взагалі. Що пише авторка, артистка? Цей міні-альбом я вклала всі свої страхи, переживання і травми, загорнула їх у казкову обгортку, метафор і рада нарешті представити цю рефлексійну цукерку вам. От, що класно в музиці, що ти рефлексуєш, коли ти пишеш. Реально чарівний альбом, який, який я послухала сьогодні декілька раз, ну, без приколу. І мені дуже подобається. Я ще була на, на, на часі, <laughs> як це правильно сказати. Хочу робити огляди на події. От, прикріплю вам е, кусочок її виступу. Також хочу додати таку штуку, що всі треки у цьому альбомі, попри те, що вони звучать цілісно, вони звучать по-різному. Я слухала перші іпішники у Сет Світа, у нього, в принципі, було однакове, однаковий вайб цих треків, е, однакове flow, і, в принципі, ці треки звучали мені однаково. Особливо в альбомі це наче була е, силуети, але покладені е, на цей мотив різні слова. Е, В цьому випадку я такого не чую, тому я закликаю вас послухати це. І, і вже можете... Ні-ні-ні, не зараз, потім додивитесь моє відео, я вам ще там розказую, а тоді слухайте. І ми перейдемо зараз до синглів. Перший сингл – це Тембр Бланш. Це хороший хлопець. Я так розумію, що цей сингл увійде в майбутній альбом, який буде презентовано в Бельетажі тридцятого квітня. Так що ви там собі наче чуть-чуть плануйте.
Хороший хлопець, я тебе не пізнаю, тобі мама говорила, не позорь свою сім'ю, забувай свої романи, скрута тебе у мене, кажеш, творческа натура, всі думають пройде, адже ти.
По цьому синглу видно, що е, гурт Тембр Бланш виходить просто на якийсь інший, дуже кльовий і новий рівень, е, як в звучанні, так і в мотивах тексту, і взагалі я, коротше, в шоці. Ну, мені поки що мені дуже подобається, я з нетерпінням очікую альбом. Ой, хочеться вже його послухати. Переходимо до наступного трека. До наступного сингла, це Ігор Кайдаш «Цього вартує кохання».
Кохання моє, падати, падати, розбиватись на шмаття ми цього сильно так хоче, цього вартує кохання, проте бачити, бачити твої очі востаннє смертельно боляче, справді цього вартує кохання моє.
Крутий трек. Я е, його не додала собі в плейліст. А! Не зробила я це того, що мені це дуже нагадує гурт е, «Нерви батареї». От я не знаю, щось у цьому є схоже, але е, не дивлячись на це, слухайте Ігора і додавайте собі у плейліст, а до «Нервів» ми ще вернемося. Сингл, який називається «Млію». Я ж така думаю, що там за «Млію»? А ну-ка я зараз послухаю. А потім як послухала... Щас. Коротше, тут починається такий, значить, речитативчик, репчик.
Летіли ввись прямо в лігу еліт. Життя без тебе суцільний bad trip. Ти врятувала вже не на дні.
Батріп.
Мрію тобою тепер лиш ві сні.
Я так мрію за тобою, як ніколи ніде. Так сильно за тобою, що не можу казати слів.
Якщо коротко, зараз вам перекажу цей трек. Тут є парти, які читаються, так? А потім е, засемпло, засемплі, засе, коротше. Потім семпл е, Вакарчука. Ну, Океан Ельзи. Все, хочу е, також зробити малесенький спойлер, щоб ви підписувалися ще там, наче на мій TikTok. Е, я не буду розказувати про всі треки, які я послухала, які я хочу вам показати. Підписуйтесь на мій TikTok, щоб е, почути більше треків. Хочу я вам швидесенько розказати про відкриття цього тижня. Я прям була в шоках. Ну, реально в шоках була. Дівка. Оце, це що таке?
Скарб.
Це скарб.
Рухай так руками, ногами під звуки барабанів. Танцюй разом з нами і рухай так руками, ногами.
Під звуки барабанів, поки вільна хата.
Оцей фанк просто... Я в шоці. Ну, реально, я просто в шоці. Цей фанк для мене був таким відкриттям цього тижня. Я хочу зараз подивитися, чи є в цих чувачків... А, у них є ще треки, в них тринадцять тисяч мільйонів прослуховувань за місяць. Один тречок, який нагадав мені вайб Аліси.
Дотики твої опалюють, як сірники, на холодній шкірі вже погасли всі зірки.
На холодній шкірі погасли всі зірки.
Кожне твоє слово, наче вбите мовою. У моїй тихій кімнаті голос не мовчить. Думки про тебе місяцями зносяться.
Amazing. Знаєте, що незнайомців багато не буває. Хочу вас познайомити з таким персонажем, як Люмус Бек. Дуже класний сингл. Я розумію, що далеко ждать альбом, але я з нетерпінням чекаю кожного сингла від цього виконавця, і я хочу поділитися ним з вами.
Ми давно не знайомі, десь тоді я в комі. Давить думки на скроні, скільки було у нас церемоній. Наодинці тепер взагалі забув, хто я. Перед очима життя, типу як на долоні. На почуття мораторій, не починаю благати тобі.
Я знаю цей текст, тому що я в Тіктоці його вже десять тисяч мільярдів раз послухала. В своєму прес-релізі хлопці написали, що це трек про болючі всякі там оці, ну ви поняли, розставання, коли е, от ви одне одному з найрідніших людей на землі стаєте просто незнайомцями. Ну, е, або просто чи малознакомими. Ну, так, розбиті мої серденька. Е, хто хоче додатково пострадати, будь ласка, включаємо цей трек і собі страждаємо, скільки вам влізе. А краще взагалі не страждать, а послухати наступний трек. Так, хочу трошечки розказати про цю артистку. Е, я наштовхнулася на її відео у Тіктоці, ну надо ще, а виявляється, так, вона е, художниця, фотографка, і там, і ще й музикантка, і, а, коротше, сонграйтерша, поетеса, актриса. Це просто це звучання, це щось неймовірне.
Привіт. Як в тебе справи?
Нормально. Просто.
Найхолодніші дні, найхолодніші дні.
Ти знаєш, що ти не одна.
Це, е, хочу сказати матюком, як це називається, але не буду. Чарівний трек. Коли я його слухала, в мене реально були одні емоції. Я думаю, боже, як можна було придумати таку музику? Взагалі, і ще туди е, вкласти такий нескладний, але наскільки наповнений сенсом текст, що я просто, в мене був винос мозку. Хто додивився сюди, е, я можу вас привітати. Ви будете зараз дивитися рубрику «Крінж». І е, головним героєм і хедлайнером цієї рубрики виступає гурт «Нерви», який випустили свій перший україномовний трек. І все б наче нічого, і можна було б закрити очі на багато що, але я ніколи не закрию очі на те, що він виступав, оцей Женя, е, з артистами на одній сцені. Під е, маскою того, що аля вони збирають там на... Даже не знаю на що. Ну, наскільки я не поняла взагалі цієї благодійної акції, що я, ну, не зрозуміла сенсу виступати артистами, типа, щоб що. Окей. Е, добре, ми забудемо цей концерт, там ще виступали там ці Пошламолі, оце, і, ну, господи, це просто риготня, чесно. Окей, ладно, все. Забули, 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 зняли. Окрім цього, м- значить, українці, просто задумайтесь, задумайтесь, так? Український рок-гурт. Зараз у світовому турі вони виступають реально там по всьому світу, і вони співають російською мовою за кордоном під українським прапором. Що? Я взагалі цього не розумію. Ну, типа, для мене це крінж. Ну, і тут він випустив трек, який називається «Втомився». Мабуть, він втомився вже виступати російською мовою, я сподіваюся.
Ким я був і ким я зараз став під напругою дум. М-м-м. Хто вкрав мій струм? Поглянь.
Знаєте, хто вкрав його... Що він там? Неважно, що. Е... Люди, на території яких він відкривав кафешки. Так, наступний трек. Слухаємо.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас Правда, за вас слава і воля святая.
Як думаєте, тут буде реп?
Серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові.
Я даже не знаю, що це.
Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий, не виоре на дні моря поле.
Воля, поле. А зараз рубрика «Треки від підписників».
Тебе вір, бути теплом тією зимою. Напевно, це мій шанс нам зігрітися з тобою. Знаєш, не потрібен газ.
Щоб зігрітися з тобою, нам не потрібен газ. Поняли, кому це адресовано? Дуже рада, що я ігнорила е, цього артиста в інстаграмі і не, там, не прочитала вчасно його повідомлення, тому що я би тоді вам не показала це на Ютубі. Також трек від підписника.
Звуки хиткої конструкції, вода стражданням, симфонія зла, так хочеться спокою і трошки тепла, балада про горе.
Не буду дуже довго зупинятися, тому що я хочу, щоб ви послухали самі і написали мені про це коментар. Думаю про цей трек. Він насправді непоганий, але, на мою думку, тут забагато ділея на вокалі, і я згодна, що там сто відсотків треба якийсь ефект, але точно не таке. Воно зведено і дуже погано. Це важко слухати, хоча матеріал реально прикольний, але за рахунок таких технічних моментів слухати це важко. Але якщо ви, вам хочеться душі, а не ось цього, знаєте, пафосного звучання, то продовження п'ятничних релізів і інших рубрик буде у TikTok, тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть мені в коменти, донатьте обов'язково на зе ес у. Всім цьом. До зустрічі!